Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати один з цікавих таких рецептів на пасхальний стіл. Це варені яйця, заправлені томатною пастою. Це такий буде пікантний соус. Дуже смачна страва, цікава. Це така холодна закуска. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всі точні пропорції я опишу в описі внизу під відео. Заходьте, дивіться, читайте. Олія. Приблизно 3-4 ложки столові. Даю трошки розігрітися олії. Часник. Буквально пів хвилинки трошки на маленькому вогні треба підсмажити. Часник має віддати свій аромат. Перець чилі, розмарин. У мене сухий, якщо маєте свіжий, можете додати, це буде чудово. Обсмажую приблизно одну хвилинку на маленькому вогні. Томатна паста. Чим густіше, тим краще. Обсмажую приблизно 2-3 хвилинки на маленькому вогні. Солодка паприка, яблучний оцет 2 столові ложки, сіль, цукор, соєвий соус, соус теріякі, Все добре перемішую. І на самому маленькому вогні тушкую приблизно 3-5 хвилин, не більше. Соус має трошки загустіти. Пробуємо на сіль, якщо недостатньо, трошки досолюємо. Можна трошки додати цукру, щоб збалансувати цю гірчинку, кислинку, так як тут присутня томатна паста. Соус потихеньку густіє, аромат просто фантастичний. Пройшло 5 хвилин, соус загустів. Я трошечки ще додала цукру і сіль на мій смак. Обов'язково пробуйте. Опускаю варені яйця. Ви можете додати скільки хочете. Кількість яєць тут не буде точно в пропорціях описано, тому що хтось може захоче 5 штук, хтось 10. Це вже таке. Це не принципово. Зараз все перемішую ось так. І залишаю буквально на 5 хвилин, щоб яйця добре просочилися соусом. Пройшло 5 хвилин, плиту я виключила і залишаю яйця приблизно на 2-3 години у соусі, щоб яйця добре впитали в себе цей смак і можна куштувати. Дуже смачно, цікава дуже страва. Її можна подавати навіть на вечерю, до гарніру. А на пасхальний стіл воно просто чудово, як закуска, супер! Така страва дуже підходить на пасхальний стіл, як закуска. Дуже цікава страва, дуже смачна, пікантна. Пробуйте, рекомендую. Олії можете додати трошки менше, як 3-4 столові ложки, достатньо 2 столові ложки. Можна трошечки додати грам 30 вершкового масла.